Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чому обмежено придатні опиняються на передовій? На жаль, таке стається внаслідок недосконалості законодавства, мовчання лікарів, які проводять В Л К, та через незнання прав військовими. Як цьому запобігти? Розбираємо, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Законодавче питання обмежено придатних регулюється наказом Міноборони від чотирнадцятого серпня дві тисячі восьмого року номер чотириста два, а саме під пунктом Г, пунктом двадцять три глави двадцять розділу два, де зазначено, що одночасно з постановою В Л К в індивідуальному порядку у довільній формі вказується, які види служби та роботи протипоказані особі. Особи, визнані обмежено придатними, непридатні до служби у десантно-штурмових військах, плавскладі, морській піхоті, спецспорудах за винятком підрозділ-, підрозділів забезпечення, та придатні до служби у частинах забезпечення, Т Ц К, установах, організаціях, навчальних закладах. Ключове речення: в індивідуальному порядку у довільній формі вказується, які види служби та роботи протипоказані цій особі. І я ще жодного разу не бачив у постанові В Л К запису, що конкретному військовому протипоказано, враховуючи його захворювання, бо у кожного вони фактично різні. Комусь, наприклад, протипоказані навантаження, бо у когось або у когось взаємодія з холодом викликає приступи, а для когось відсутність гігієни провокує шкірні висипання. Скажу більше, до цього часу більшість В Л К навіть не виконує формальну функцію і складову наказу і не пише, де військовому заборонено служити. Як наслідок, командир знає про його статус, але не має застережень, тому і не дивно, що обмежено придатні часом опиняються і на передовій. Як цьому запобігти? Одночасно і однозначно вимагати від В Л К зазначити протипоказання. Це найефективніший спосіб. А що робити, якщо в постанові нічого не вказано і ви служите, а командир відправляє вас виконувати завдання за умов, які вам протипоказані? Офіційно повідомити його рапортом. Впевнений, про таке ви навіть ніколи і не чули. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.